Доброго дня! З вами Орест і мій відеоблог «Життя в селі». Сьогодні жінка підбила нас поїхати в село Баранівка Полтавської області на... Куди ми їдемо? Екофестиваль чи що це?
Е, да, це Баранівка Music Lab називається фестиваль.
Баранівка Music Club. Тобто музично-екологічне щось.
Музично-екологічне щось.
Їхньої програмки ми не знайшли в інтернеті, то їдемо всліпу. От по дорозі будемо ще щось розповідати. Реальності українських доріг. Це вже двадцять кілометрів ми отак їдемо. Швидкістю п'ять кілометрів, тому що дорога тут відсутня, тут присутні проміжки між ямами. Ну, яка чудова ямка, метра пів завглибшки. Ну, ближче Миргорода дорога стала нормальною, навіть є асфальт, і можна розігнатися більше п'яти кілометрів за годину. Мінялись місцями, я тепер можу зміняти краєвиди. І красота, оце головна красота. Це ще пару красу... красотульок. Ой, там мені рука не вивертається, теж красоти сидять. Ну. Полтавські лани, степи, озорі цілком, що лісосмуги утворюють озорість. Ну, але красиво. Панімко, ми їдемо.
Баранівка Music Lab.
О, це би таких штук п'ять собі додому. Можна було мульчувати, перемульчувати.
Гоголівське лісництво. Гоголя. Ла-ла-ла-ла, Гоголя.
Та ти в курсі, що Гоголь — це птаха така?
Да?
Та, я теж узнав недавно.
Я знаю, що таке Гоголь, а що таке Гоголь, я не знаю.
От таке от.
Гоголя. Великі Сорочинці он наліво.
От великі сорочинці.
What the fuck?
Воно нас веде взагалі поза куди.
Блін. Ну,
Ну і чим далі від Миргорода, тим якість доріг падає знову. А то від'їхало буквально декілька кілометрів, знову суцільні ями.
Продолжайте движение.
Баранівка.
А ну дивися, Улас, як ми високо, ти бачиш?
Ми знімаємо.
Ну, дорога така.
А дорога.
Нафіг тут тих шлагбаумів.
Щоб вантажівки не заїжджали.
Обмежувачі. Ну, напевно. А далі куди?
Треба може спитати.
О, мотоцикл.
Добрий день! А ви не підкажете, де може бути музичний фестиваль тут? Кажуть, що музичний фестиваль десь тут. Без поняття? Дякую. Дякую.
Така карти доїзду, що не було ніякої.
Понятно.
Добрий день!
На жаль, карти доїзду на сторінці цього арт-фестивалю не було. Жодної місцеве населення взагалі не в курсі. Тут, здається, вдалося знайти якогось доброго дядька в магазині, який підказав дорогу. А скористуватися мобільним інтернетом не вдається, тому що тут відсутнє покриття Київстару. От водяться наші такі місця. Зупинилися нагодувати кричащих голодних дітей в одному з кафе, спитатися дорогу. Вроді би тут підсказали нам, куди їхати. Тут є навіть трошки телефон Київстарівського зв'язку. Ну, зараз спробуємо в Фейсбуці знайти якусь карту доїзду, може щось змінилося. Ми вже півгодини нарізаємо по якихось буєраках. Це де відбувається, знайшли ми нарешті арт-фестиваль. Опізнали по лавочці. Ну, місцеве населення таку лавочку би в життю не ставило, гамаки би не вішало. Ну, вивантажуємо варених дітей.
Ну так, може, ти знаєш.
Десь хтось музицирує. А вон і живі люди є. Біля магазину.
Інтересно.
О, дерево, все.
Ну, все.
Занялись. О, ну, смотрите, да, действительно, музыкальная лаборатория, где, ну...
О, чекайте, а можна на, на камеру?
Шість років вони тут живуть.
Шість років?
Так. Ну, чи, чи вони за шість років це розбудували, я не знаю. Розбудовано з солом'яних тюків, це довкола старої хати, з солом'яних тюків набудована, бачите, досить така дебела територія. Це я дуже хочу усвоїти цю технологію будівництва солом'яних тюків, тому що це дешево, сердито і доступно. Навіть такому криворукому, як я, це можна зробити. О, у них о, десь є пасіка, однозначно є вулик, тому що, бачите, багато бджіл над водою.
Раз бджоли п'ють, значить десь має бути вулик. Ми не будемо близько підходити. Власику, не йди там бджоли, синулька, не можна. Відходь, відходь, давай ручку.
Муха.
Руку давай.
Муха.
Руку давай.
Муха.
Такі чудові вітрячки.
Муха.
Та, муха може вкусити. Це вітрячки більш класичні.
Я. Людина.
Майстерня тут, там ще на горі є лавочки. Ну, гарна місцина, затишна. Багато дерев, багато горіхів. Це одиничка. І вон там таємнича двійка велика. Не знаю, для чого це. І якісь он там от вверху таєм... таємничі значки.
Чому в громадки? Вибираю цей.
Бачу, самі по собі вони не є музика.
Кажи. Не.
Ну, наскільки ми зрозуміли, це місце схоже на хату-майстерню. Люди тут зараз приїжджають, працюють, творчо відпочивають, творчо заряджаються і творять. Тобто, ну, щось такого, що можна тут було слухати чи бачити на даний момент, ми не спостерігаємо. Але місце просто чудове. Сама ідея, реалізація мені подобається. Але так, це більш схоже на закриту якусь арт-тусовку. Після відвідання Баранівки ми зупинилися на ріці. От чесно, не пам'ятаю, як ріка називається, постараюсь потім глянути. Дітей помочити і мам помити. А потім дорога на Лубни, бо ми вирішили через Миргород цього разу не їхати, бо там не дорога, а повний ахтунг. От, тому поїдемо через Лубни, це на сорок кілометрів далі, але ймовірніше там доїдемо швидше. Ця річка називається Псьол. Пережор в Оксани після ому- омовіння. В рівер Псьол. А вон там суне величезна череда курів. Ми давно таких черід не бачили. У нас на все село їх десяток. Сунуть і сунуть ті корови. Баранівки нас занесло в Миргород. Із всіх видатних місць Миргорода ми знаємо тільки пам'ятник Гоголю <laughs> і курорт Миргород. Зараз підемо це діло вивчати. А ось це, напевно, ця стара красива церква, про яку нам казали.
Та я шкільної програми. Що це за персонажі, не можу згадати. Мабуть, їх між собою посварилися. Не дебелі качки, не вгодовані. Ага, і білий лебедь на пруду. Вон там гуси дикі, бачите, під забором. А тут лебідь пливає красивий. Це ще якісь скульптури з творчості Гоголя. От там якась льоха лежить. А, це, напевно, Одарка, котра мужиків в мішки ховала. Це вечоря на хуторі близ Диканьки. Цицьки їй понатирала, мабуть, на щастя. Дебелий такий гусак. Отя, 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 отя. Гулі, гулі, гулі. Яке пакетко, сала багато. Хороше вгодоване і рило таке дебеле. Розумію, корпуса самого курорту Миргород. Оце мій улюблений персонаж Гоголя Пацюк. Характерник чи ворожбит, вареники в якого самі стрибають до рота. В дитинстві, юності, зрілості і теперечки мріяв вміти таке вміння. Сидиш, вареник сметану і до писка.
Корова, це свиня.
Влас зрадів, побачив знайомий образ. Багато голубів і ворон.
Перепрошую, ви не знаєте, тут є якісь фонтанчики, що можна буде попити? Приходять туди. Дякую. Громадський діяч. Засновнику Миргородського курорту.
Рухаємося в напрямку Лохвиці, в Баранівці ми побували. Досить таки прикольне місце. На концерт ми вирішили не заїжджати, тому що це досить таки наразі закрита група, і концерти в них сейшени переважно пізно ввечері. І голосні, а діти не дуже хочуть голосної музики. Побували в Миргороді, поїли морозиво, попили кави, відпочили, помили, прополоскали жінку в ріці пс, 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 Псьол.
От, і їдемо далі. Подивимося, які ще пригоди нас чекатимуть.
Пес.
Це там, де корови ж були, так?
Та мальовничі полтавські пагорби. За що я люблю Полтавщину?
Лепеш.
Ну, одне з.
Лепеш. И там телефон забивает лепеш.
Рідна Лохвичина. Дорога знов скінчилася і зникла.
Он быстрее, как метро.
Це означає, що ми повертаємось додому. Наближаємося до Лохвиці.
Еще быстрее.
Цініть ямки які.
Он не совсем быстрый, как метро, он быстрее метро. И электрички слабые.
І це ще маленькі ямки.
Он забьет. Скоро забьет. Например, стену.
Черговий підстоп цього разу в Лохвиці. Треба підживитися, бо вечері в нас вдома ніякої нема. То заїхали в улюблене місце Україна.
Ні, ну.
Поїсти, випробувати нового кухаря. Ну от. Місце дуже толерантне до наших дітей, які його періодично розносять. Ну і треба відновити якусь нервову систему, тому що дорога через Сенчу і Вирішальне забирає три роки життя на Миргород. <laughs> От таке. Ну, наша подорож ще не завершена.